Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Щоденний догляд за малюком. Навколо цієї теми дуже багато міфів. Чим обробляти, що обробляти, як чистити, як купати дитину. Тут дуже багато запитань у батьків, і на цю тему у нас є окремий великий випуск на нашому каналі. Раджу його передивитись. Сьогодні це така покрокова інструкція, квінтесенція всього того великого випуску, нічого зайвого, лише все по суті. До речі, якщо ви дивитесь наш канал без підписки, скоріш виправляйте це. Підписуйтесь на канал, тут багато цікавої інформації на різні теми, які дуже актуальні стосовно здоров'я дітей і дорослих. Кожний ранок дитини починається з гігієнічних процедур. Малюк просипається, що з ним робити? Перед тим, як розпочати, хочу сказати, що я не рекламую жодних товарів поки що, і все, чим я буду сьогодні користуватись, це мій особистий вибір. Догляд за шкірою. Які щоденні процедури потрібно робити зі шкірою малюка? Перші місяці життя дитина знаходиться в позі ембріона. Що це за поза? Це поза, в якій дитині було зручно знаходитись в утробі матері, і поза, завдяки якій дитина могла просуватись по пологовим шляхам. Поза свою роль відіграла, але тонус м'язів залишається іще тривалий час високим, і у дитини формується велика кількість складок, за якими потрібно доглядати. Якщо цього не робити, в цих складках можуть виникати попрілості, які будуть викликати дискомфорт і неспокій у дитини. Вологі серветки чудово підходять для того, щоб обробляти складки малюку. Замість них можна використовувати і звичайні спонжі, змочені водою, але я обираю серветки. Серветками необхідно обробляти всі складки, починаючи від завушних складок, відсувати вушка і обробляти з обох боків. Не забуваємо про шийні складки. Дитина часто може зригнути, і залишки грудного молока або формули залишаються в ділянці шиї. І на цьому місці можуть бути агресивні попрілості, навіть такі більші, як хімічні опіки, тому що в молоці багато ферментів і гормонів. Отже, шийні складки обов'язково обробляємо також серветками. Всі не боїмося, дитині це може бути трішки некомфортно, вона може поводитись таким чином, плакати або проявляти незадоволення, але ми розуміємо, що це дуже важливо для підтримання здоров'я дитини. Не забуваємо про підпахові складки, про ліктьові складки і про пальчики. Іноді на, на прийомі я розкриваю долоньку дитини, а там знаходяться катушки від одягу, від а, пелюшок, і батьки соромляться, кажуть: ой-ой, щось так у нас трапилось. Насправді про долоньки часто забувають. Вони у дитини є закритими, і тому батьки забувають їх обробляти. Цього також не забуваємо робити.
Наступні складки – це пахові складки, але їх ми обробляти будемо вже після підмивання дитини, а також не забуваємо про колінні складки і складки на гомілках. У дітей перших тижнів життя відбувається фізіологічне лущення шкіри, і шкіра може бути суха і дійсно от злущуватись. Найчастіше це проявляється в ділянці згинів кінцівок, особливо в ділянці зап'ясткового суглобу і в ділянці гомілкового суглобу. Тут шкіра може бути настільки суха, що навіть утворюються тріщинки. Щоб цього не було, після обробки шкіри можна нанести зволожуючий крем на ці ділянки. Підгузки. Про них буде окремий випуск. Зараз поговоримо саме про гігієну шкіри під підгузком. Після прокидання дитину обов'язково потрібно підмити. Я не раджу використовувати серветки саме для першої гігієни ранкової, тому що за ніч часто батьки не використовують вночі серветки, і зранку дуже важливо шкіру добре помити. В попередніх випусках я розповідала, як правильно тримати дитину, що підмивати. У нас хлопчик, тому тут немає принципової різниці, як тримати дитину. Важливо добре вимити ділянку під підгузком за допомогою звичайної проточної води і миючого засобу. Пам'ятаємо, що миючий засіб має бути з пі ейч п'ять і п'ять, і добре вимиваємо всю ділянку, не боїмось тут щось пошкодити, і в ділянці статевих органів, і особливо в ділянці сідниць і ануса. У дітей дуже легко розвиваються попрілості, і причиною цих попрілостей можуть бути грибкова інфекція. У дітей це слабке місце, тому важливо використовувати миючий засіб, коли у дитини є випорожнення. Перше підмивання після сна ми також проводимо з використанням миючого засобу. Далі протягом дня, якщо ми просто змінюємо підгузок і у дитини немає випорожнень, є тільки сечовипускання, дитину потрібно просто мити проточною водою без використання миючого засобу. А коли є випорожнення, обов'язково використовуємо миючий засіб. Протягом дня підгузки потрібно змінювати не рідше, ніж раз на три години або за необхідністю. Якщо у дитини сталося випорожнення, то, звичайно, варто поміняти підгузок раніше. А коли міняти підгузок? До годування чи після? Це питання часто задають батьки, але відповіді однозначної на нього немає, тому що немає принципової різниці, коли міняти підгузок. Деякі дітки випорожнюються під час годування, тому змінювати підгузок раніше немає сенсу. Деякі дітки випорожнюються перед годуванням або після годування. Тут ви індивідуально підбираєте свою схему. Часто батьки задають питання, чи можна, щоб дитина полежала з випорожненнями, якщо вони її погодували і дитина одразу заснула.
Я скажу так, сучасні підгузки дійсно сучасні, вони добре вбирають випорожнення, але все одно частина випорожнень контактує зі шкірою. І якщо ви розумієте, що це буде довгий сон дитини, дитина відійшла на тривалий сон, то краще все ж таки змінити підгузок, потім підгодувати дитину і вкласти її заново, чим залишати дитину в брудному підгузку, тому що ризик виникнення попрілості тоді дуже високий. А як щодо кремів під підгузок? Їх дуже велика різновидність, і який саме обрати, обирайте той, який вам подобається. Важливо, щоб в цьому кремі був цинк. Цинк-вмісні креми захищають шкіру від контакту із випорожненнями. І тому дуже важливо наносити їх рясно. Я часто бачу, як батьки тоненьким шаром наносять цинквмісний крем. Це не є дуже правильним, оскільки він майже одразу витирається підгузком і шкіра не має захисту. Цинквмісний крем потрібно наносити рясно, для того, щоб коли ми одягнемо підгузок, якщо у дитини станеться випорожнення, то випорожнення контактували саме з цим цинковмісним кремом, там така густа досить текстура, а не зі шкірою малюка. А як же кремчики на основі пантенолу? Дуже часто батьки люблять ці креми, вони досить розрекламовані і використовують їх під підгузок. Ці креми не мають захисних властивостей, тому що вони не захищають шкіру від впливу випорожнень. Вони дуже легкої текстури і всмоктуються в шкіру, і не мають оцього захисного ефекту. Батьки люблять використовувати їх для профілактики, ну, якщо їм це подобається, це можна робити. Також вони можуть бути доречними, якщо вже є легке подразнення шкіри, але розраховувати, що вони будуть захищати шкіру від виникнення подразнень, не варто. Чи постійно варто використовувати цинковмісні креми або інші захисні креми під підгузок? Ні, це не є обов'язковим. Якщо у дитини суха і чиста шкіра, така як зараз у мого Тарасика, то можна взагалі обходитись без крему. Підгузок. Важливо його правильно одягати, а для цього він має бути відповідного розміру, і орієнтуватись потрібно на вагу. І важливо, щоб вага була посередині діапазону, вказаного на підгузках. Ну, наприклад, якщо на підгузці вказано від трьох до шести кілограмів, то от, е, брати не для дитини трьох кілограмів, тому що він, скоріш за все, буде е, завеликий, а для дитини чотирьох-п'яти кілограмів якраз це буде ідеальний розмір. І е, дуже важливо для найменших малюків, поки у них ще повністю не зажила пупкова ранка, підгузки підгинати. Мені на Тарасику це показати трішки складно, але пам'ятайте, що підгузки для найменших, в принципі, вони і йдуть із вирізом для пупка досить часто, але пупкова ранка має бути ось в такій взаємодії з підгузком, тобто не торкатись під підгузку і не бути накритою підгузком. Пупковий залишок і пупкова ранка. Дитина народжується з пуповиною, яка має відпасти на третю-п'яту добу. Дуже часто новонароджені дітки виписуються ще й із пупковим залишком. І це треш для батьків. Вони бояться його торкатись, бояться його обробляти, зачепити, їм здається, що якщо він відпаде, може бути кровотеча, вони можуть щось пошкодити. Пуповина вже відіграла свою роль, вона має відсохнути, відпасти і сформуватися пупкова ранка, за якою потрібно буде доглядати. Поки буде пупковий залишок, його потрібно відхиляти і обробляти шкіру навколо нього, а також сам пупковий залишок звичайною кип'яченою водою за допомогою ось таких звичайних косметичних дисків. Коли використовувати антисептик і чи потрібно його використовувати? По-перше, забуваємо про зеленку, її не має бути на тілі дитини, і зелені пупи мають назавжди залишитись в минулому. Про зеленку я вже також не один раз розповідала в інших випусках, але зараз хочу сказати, що використання зеленки або розчину діамантового зеленого є недоречним. Він не впливає ні на які мікроорганізми, але фарбує шкіру, через що ми не можемо побачити, який же справжній стан пупкової ранки є. Туди ж іде і розчин календули, ми також ним нічого не обробляємо, а користуємося за необхідністю спеціальними антисептиками, наприклад, октінісептом, який дозволений в використанні дитини від народження. Антисептик не слід використовувати рутинно, лише тоді, коли є кровоточивість в ділянці пупкового залишку або пупкової ранки, і е, при наявності там певного неприємного запаху е, можна епізодично використовувати антисептик. А так ми обробляємо пупковий залишок просто кип'яченою водичкою протягом дня кілька разів. Коли пупковий залишок відпаде, залишається пупкова ранка. І тут батькам знову страшно. Потрібно добре розправляти краї ранки і обробляти середину ранки, також, звичайно, кип'яченою водичкою і спонжами. Антисептики використовуються по тим самим правилам, як і з пупковим залишком. Пам'ятаємо, що в ділянці пупкової ранки немає жодного нервового закінчення. Дитині там не може бути боляче. Їй може бути неприємно, тому що там є ну, нервові закінчення, які є на шкірі, які відчувають тиснення, але больових нервових закінчень там немає. І дитині боляче не буде, може бути дискомфортно від водички, від тиснення, але дуже важливо добре обробляти пупкову ранку, знімати всі кірочки і виділення, щоб тут не було інфікування. Я не раджу ось такі е, ватні палички е, косметичні для обробки пупкової ранки, тому що ними дійсно можна травмувати її і розрахувати силу тиснення незручно. І, до речі, тут невелика поверхня і вона не так добре знімає всі ці кірочки. Спонжі набагато зручніші. Як доглядати за очима дитини? Я раджу звичайне умивання, таке саме, як і нам, дорослим. Коли ми підмиваємо малюка після сна, ми умиваємо дитину звичайно проточною водою, такими рухами, щоб напрям води був від зовнішнього до внутрішнього кутика ока.
Цього абсолютно достатньо для щоденного догляду за дитиною. Протягом дня, якщо у дитини є якісь невеликі виділення, після сну вони можуть бути, так само просто умивати дитину. Ну або використовувати спонж, змочений звичайною водичкою, в тому самому напрямку, від зовнішнього до внутрішнього кутика ока. Ніс. Як доглядати за носиком дитини? У дітей дуже вузькі носові ходи, і дитина, яка внутріутробно жила багато місяців у воді, має скопичення слизу в носових ходах. І одразу після народження у дитини можуть бути наче прояви легкого нежитю, дитина може чхати, вичихувати оці навколоплідні води, які в неї глибоко знаходяться в носових шляхах. І батькам може здаватися, що у дитини є нежить. Насправді це фізіологічний процес очищення носових ходів. Після виписки із пологового будинку в домашніх умовах догляд за носиком виглядає приблизно так. В аптечці я раджу мати сольові краплі, вони за своїм складом подібні до плазми крові, це ізотонічні розчини, і цими крапельками дуже зручно закрапувати носик і, ну, це не можна сказати промивати ніс, але зволожувати слизову оболонку носа. Тоді дитинка може вичхати те, що є у неї всередині, слизова оболонка носика зволожується, і цього, в принципі, в більшості випадків абсолютно достатньо. Якщо батьки бачать, що в носику є скопичення слизу, його можна прибрати за допомогою звичайної ватної турунди, змоченої водою. Чи варто використовувати аспіратори слизу для рутинного догляду за носиком малюка? Я не раджу. Деякі батьки звертаються з тим, що вони кожного дня проводять гігієну носика за допомогою аспіраторів, і у дитини постійно є виділення з носа. От якраз аспіратори в рутинному використанні можуть і призводити до того, що у дитини подразнюється слизова оболонка носика через створення тиску і утворюється слиз, який батькам потім доводиться аспірувати заново. Таке виходить замкнуте коло. Тож аспіратор для рутинного догляду не потрібний. Чи потрібно якось доглядати за слизовою оболонкою ротика дитини? Не потрібно. У дитини на язиці може бути білий нальот. Фото язика дитини я дуже часто бачу у себе в сповіщеннях від своїх пацієнтів. Вони присилають запитом, чи не є це молочниця. Якщо наліт розташований виключно на язиці, і його немає в інших ділянках ротової порожнини, на щічках, губах, яснах, це не молочниця, це звичайний наліт. Він може бути як при грудному вигодовуванні, так і при використанні формули. Тобто цей наліт є абсолютно нормальним. Іноді батьки намагаються зчищати цей наліт, але робити цього не варто. Він навпаки має захисні властивості. Догляд за вушками дитини. Бачите оцю ватну паличку? Ніколи не використовуйте її з метою очищення вушок малюка. І навіть ватні палички з обмежувачами все одно не використовуйте. Вуха дитині чистити рутинно не потрібно. Очищується лише зовнішній слуховий хід, який ми, в якому ми можемо побачити сірку, і от лише те, що ми можемо побачити, зчищається Під час купання або звичайною серветкою, або спонжем. Використовувати палички для очищення слухового ходу не варто, тому що саме у тих батьків, які використовують такі палички, у дітей трапляються сірчані пробки. Сірка є захисним середовищем нашого вуха, вона там має бути. І коли дитина плаче, смокче або в подальшому розмовляє і їсть більш тверду їжу, то сірка виходить від глибини вушного проходу назовні. І те, що є назовні, ми очищуємо, і цього достатньо. Якщо намагатися очистити сірку всередині слухового проходу, можна стромбувати її у пробку. Тому це косметичні ватні палички, а не вушні. Запам'ятайте. Як підстригати нігті дитині? Це питання батьки задають дуже часто, і батькам часто здається, що вони можуть відрізати палець дитині, тому що дитина не дається їй підстригати нігтики. Тому порада, яка, до якої, в принципі, батьки самі доходять, це стригти нігті дитині тоді, коли вона спокійно спить. Для підстригання нігтів дитини є спеціальні ножиці із тупими браншами, щоб не пошкодити дитинку, і важливо підстригати нігтики тупо, без заокруглень, щоб не було вростання нігтів в шкіру. Температурка. Дитині потрібно контролювати температуру тіла. У новонародженої дитини температура тіла становить від тридцяти шести з половиною до тридцяти семи з половиною градусів. Це є нормою. Я раджу використовувати звичайні електронні термометри. У мене з твердим носиком, для дітей зручні з м'яким носиком, і вимірювати температуру тіла дитини в підпахвинній ділянці так, як дорослим. Вімкнути термометр, дочекатись індикатором, зазвичай це літера L, і вставити термометр в підпахвинну ділянку дитини і вимірювати температуру в середньому близько п'яти хвилин. Батьки дуже часто скаржаться, що це незручно, дитина не хоче лежати, але якщо ми будемо орієнтуватися лише на звуковий сигнал, то температура буде часто не точною. Після появи звукового сигналу більшість електронних термометрів потрібно потримати ще одну-дві хвилини, і тоді показники будуть точними. Можна брати дитину на руки, не обов'язково вона має лежати на поверхні, і ось в такому стані досить легко і просто поміряти температуру дитині. Ртутні термометри я не раджу використовувати для вимірювання температури тіла дітей ні рутинно, ні навіть при наявності у дитини лихоманки, інфекційного захворювання, оскільки це небезпечно. А безконтактні термометри показують велику похибку, тому їх я також не раджу. Купання. Це процедура, яка дуже часто бентежить батьків, викликає багато запитань, як правильно купати дитину, якийсь алгоритм. Я хочу сказати, що купання – це звичайна гігієнічна процедура. І сказати, що є якийсь один алгоритм, ось тільки по цьому алгоритму потрібно купати дитину, тільки так і не інакше, ну, такого немає.
Відноситись до купання дійсно як до гігієнічної процедури. Розвиток дитини у воді і намагання дати дитині щось більше за допомогою купання є зайвим. Купання – це очищення шкіри дитини. Давайте до нього відноситись саме так. Коли купати дитину? Це питання також часто бентежить батьків до годування, після годування, як знайти оцей баланс. Звичайно, коли дитина голодна і коли е, дитина збуджена, вона не буде отримувати жодного задоволення від купання і зробить так, щоб і батьки також не отримали жодного задоволення і були знервовані, поки купає дитину. Отже, я раджу купати дитину, коли вона сита і в гарному настрої. Це може бути е, через деякий час після годування, двадцять-тридцять хвилин, оптимально для того, щоб купати дитину, тому, тому що тоді вірогідність зригувань невисока, але дитина сита і буде отримувати, ну, хоча б якесь принаймні задоволення від процесу. Вдень чи ввечері, коли купати малюка. Тут важливо орієнтуватись на поведінку дитини. Деякі діти після купання збуджуються і тому гірше відходять до сну. Деякі діти після купання втомлюються і краще засинають. Все дуже індивідуально. Визначіться за станом своєї дитини. Принципової різниці, коли покупати дитину вранці, вдень або ввечері, абсолютно немає. Пам'ятаємо, купання – це очищення шкіри і гігієнічна процедура. Як часто купати дитину? Дитина не сильно брудниться взагалі, тому щоденна гігієна зони під підгузком, гігієна складочок, вона має бути постійною і регулярною. А купання може бути стільки разів, скільки, в принципі, це комфортно для родини. Раз на два-три дні цього абсолютно достатньо. Якщо батькам подобається купати дитину щодня, так теж може бути. Пам'ятаємо, що для купання ми використовуємо звичайну воду. Ну, якщо ви, звичайно, не берете воду десь із річки Ганг в Індії, коли ми користуємося водопроводом централізованим, ми можемо брати звідти воду і спокійно купати в ній малюка. Не потрібно кип'ятити воду і також не потрібно додавати в неї відвари трав, марганцовку або якісь інші засоби. Раз на тиждень для купання дитини ми використовуємо миючий засіб з пі ейч п'ять і п'ять. Я говорю про здорову шкіру дитини. У дітей з атопічним дерматитом або з захворюваннями шкіри можуть бути свої нюанси, але якщо ми говоримо про здорову дитину, то цього абсолютно достатньо. Відвари трав, марганцовка можуть пересушувати шкіру і навіть створювати на ній опіки. Я кажу стосовно марганцовки, тому ці засоби нам не потрібні для купання. Температура води тридцять сім градусів. В подальшому можна зменшувати температуру води для дитини, робити це поступово, щоб дитина звикала і їй було комфортно. Коли ми купаємо дитину, ми не боїмося, що водичка потрапить їй у вушка або в очки. Дитина звикла жити в водному середовищі. Внутрішньоутробно вона тривалий час жила у водному середовищі. Тому якщо навіть водичка потрапить у вушка або у очки, або навіть трішки у носик, це не є небезпечним, малюк вичхає її, а із вушок вода просто витече.
Тому особливі перші купання варто окунати дитинку в воду таким чином, щоб тільки личико залишалося над водою, а вушко, волосиста частина голови і все тільце було у воду занурене. І дуже важливо, щоб обов'язково під час купання в водичку занурювався, занурювалася пупкова ранка. В моїй практиці часто зустрічається ситуація, коли батьки бояться мочити пупкову ранку і навпаки утримують дитину таким чином, щоб вона не мокла. Але саме окунання і купання пупкової ранки призводить до того, що вона швидше і легше загоїться. Після купання дитину варто закутати в рушник і найкраще дитину прикласти до грудей, щоб заспокоїти її і потримати її загорнутою в рушник певний час, потім вже одягнути дитину. Отже, Тарасик у мене сьогодні чистий і доглянутий. Сподіваюся, що все, про що я вам сьогодні розповідала, вам зрозуміло і доступно. До зустрічі в нових випусках.